Мої вітання, шановні громадяни, і ми, в принципі, продовжуємо грати Hearts of Iron за Чехію чи Чехословаччину вже. Але це таке, по-перше, тут наступ йде, тому що я за чомусь відкотився, а по-друге, в мене є тактика, я хочу зараз вибити їх за цю річку і підійти до Відня. Впритул. А, в принципі, це вся моя тактика. Хоча, хоча, до речі, можна трошки по-іншому зробити. Можна намагатися оточити ці дивізії. Ідеально. Тут я проходжу, тут я також пройду. А ось тут можна вниз пройти, можна річку форсувати. Тут, тут також можна пройти легко. А, починається велькрик. Ну це вже було минулого разу. До речі, проблема в тому, ще, що в них всі території національні, а не тільки Австрія. Тому навіть якщо я захоплю зараз Австрію, ну, австрійські території, то нічого сильно не зміниться. Тяжко пробитися, звільніть, візьміть Санкт-Пантен. Через річку. Форсувати я хочу взяти Баден, Сопрон, я хочу оточити цей. Як ти називаєшся? Я хочу оточити... Відень! Ось, ось, Відень. Саме тебе, Відень. А чому би не до п'яти? Ну, звісно, військові заводи це прекрасно, але колії важливіші. Перше, хай колії побудуються, і тоді можна щось сказати про... Бляха, що в мене з язиком? Про цей, про... Про військові заводи. А маніфест... Ой боже, маніфест німців. Йдіть до біса, ні... ні... німцефіли. Не впевнений, що це саме так називається, але, будь ласка, чехи, ну пробийте. Боже, тут танки ще. Я вас дуже прошу, пробийте їх. Я розумію, що вам важко, я розумію, що ви трохи, ну, у вас оснащення, у вас всім проблеми, але пробийте. Це життєво необхідно. Я хочу форсувати річку і оточити Відень. Я не, я не хочу себе відчувати росіянином під Бахмутом. Ні, хвилинку, геніальний жарт. Ясно. Одна дивізія. Давай. А за що? Так, стоп, я тепер бачу, що де і як на фронті, тут дупа. Або тут немає ніякої нормальної колії, тому що ось так ідуть вузли. Це мені в теорії треба ось сюди прокласти нормальну колію. Або взяти Краків і через Краків вийти в Малопольську нормально і також взяти тут пункти оснащення. Ну тут мені треба пробиватися до Кракова. В сторону Кракова, точніше.
Мені здається, тут дивізії мої легко пройдуть. Ясно. Я, я зачекаю. Я просто буду продовжувати наступ тоді під Краковом. Антанта хоче повернути Європу, дякую за гучну музику. Молодці, пройшли, все, беремо тепер ціль Краків. А музика збирається закінчуватись? Дякую. Беремо Краків. Мені відда... Ні, румуни, до речі, також проходять. Румуни. Все ідеально. Перед п'ять дивізій я перекидаю сюди. Треба взяти ось це місто. Неусандес. Неосандес. Ось сюди. Ну, дивізія сюди. Дякую. Пішли в атаку. Неусандес. Ну тут вони багато військ перекинули, тут також. Тут. Ну, річку я вже не зможу форсувати. Тут я чекаю, поки мене побудують все, що мені ну, точніше. Ще навіть ось тут чекаю, поки мої війська проб'ються. Буде нормальна лінія оснащення, може буде Тарнов зайняти. До речі, так. Якщо я беру Тарнов, ну це просто я відкину трошки їхні дивізії від фронту. Падіння Дубліна. А я щось не зрозумів, а чому падіння Дубліна хіба за кого Ірландія воює? До речі, там. В Рейхспакті. А, ну... На могилі мої посидять молоду Яворину. Ну, я не впевнений, що Ірландія щось зможе, хоча... Так. Ну, що в Ірландії доволі трагічна історія. Трансмойське повертається додому п'ять тисяч гвинтівок на базу. Мені бракує артилерії і так, а не гвинтівок. Треба вийти до Тарнова і далі його оточити, взяти. Ну тут же має ставати нормальне оснащення. Ще, ще день і зараз нормально все стане. Ідеально. Отут в ідеалі також би взяти Єгер. Трошки пройти далі, щоб нормальне оснащення поставити. Давай, вперед. Тарну оточуємо. Тут я, я не знаю, от під Віднем доволі стрімна ситуація. А, тут двійку я в теорії в майбутньому виб'ю. Ну, що піхотного озброєння м-м, хватає, бракує тільки артилерії. Ну, та, додатково оснащення більше важливо буде. Все, Тарну ми оточили. Молодці хай заходять в пастку, а я поки проатакую сюди. Так, а ви беріть Тарнов.
А ви проходьте сюди. Ідеально. Все, молодці, прогрес. До речі, в на Галичині доволі добре я наступаю. Я вже під Перемишлем. От далі я, до речі, навіть не знаю, що буде. Далі складна ж ситуація. Або навіть не дуже. Яворів. Мені в ідеалі це взяти. Що, до речі, по капітуляції. Ну, скільки в мене? У мене, до речі, тільки дванадцять відсотків. Ну, Сербія, до речі, Сербія це просто F. А якщо б, мені, якщо б я не вступив би у війну, то мені здається, вони програли. Давай я візьму Перемишль. Як там? Тернопіль ми взяли, Львів ми обложили, а там під Перемишлем похована вся стрілецька слава. Там під Перемишлем похована вся стрілецька слава. Гем. Так. А, перекладач вельми ко- коректно перекладає івент, йому назву Австрійська революція якась. Хаос вразив націю після загострення атмосфери етнічної напруженості. Мирні переговори та превентивні реформи зазнали краху. У загальнорегіональному прикладі революційного запалу німецька богемія до цього ідеологічного спектру повстала у внутрішніх районах нації, бунтуючи та повстаючи за своє право на самовизначення та шукаючи переваги як у Відні, так і у Берліні. Ті широкомасштабні заворушення названі Австрійською революцією, оскільки початкову іскру для цієї дії викликав відомий німецько-богемський громадянин Людвіг Чех в... Все-таки, ну, Аусін, ну я не знаю, це може реально Австралія. Окей, тепер поставити під загрозу всю націю. А, тепер поставити під загрозу всю націю. В зв'язку з насильством і хаосом, який поширює з нашої країни, поліцейські та армійські сили були розгорнуті по всій країні, поки ми готуємось до нашої відповіді. Ви брудні німецькі зрадники. Привіт, хлопчики. Ви зараз серйозно? Всі чорти хочуть... Хлопчики. Я свої дев'ять дивізій перекидаю в Прагу і вам дупа. Чи не знаю, навіть не уявлення немає східних дивізій. Багато. Хай мої пошвидше йдуть. Навіть ось сюди перекидаю. А не збирається якось швидше йти? До речі, в ідеалі ще десь три сюди. Та, вони, вони проходять, їм байдуже на все.
Просто увійдіть в місто. Все ідеально зайняли позиції. Ви зайдіть туди. Що в них по дивізіям? Вони якісь фігові, але в них їх багато. Це доволі, м'яко кажучи, двояка ситуація, в них фігові дивізії, але в них їх багато якось. Або що? Ну, до речі, вони могли мені здається виграти, якщо б, що я був дуже сильно скований Австрією, і щоб Австрія не була настільки слабка. Ну, а поки що тут наступ я трошки зупиню, хоча... Ну, ось тут, ну, ну гріх не пробитись. Ну просто, ну вони так стоять тут. Так, ну, в ідеалі далі проходимо сюди. Закриваємо це оточення і проходимо далі. Гем, ну, що сказати. І цікаво, якась Замбія починає з кимось там війну. Господи. Господи. Е. Але ж. Але ж. Але ж це не те, що я хотів! Ти думаєш, я тобі не наб'ю лице? Там, я наб'ю його тобі. Як там, стандартна розмова генералів. Господи. Дай, половину дивізії звідси точно сюди. Ну, у мене, до речі, в принципі, доволі непогано, як на мене. Лісабону ще три дивізії, ще було красиве число. Ну і, в принципі, все було добре. А, а, па-па-па-па-па. Ну, давайте. Стабільність. І, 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 що з того всього? Війна закінчилась. Я хотів анексувати собі всю Галичину. І східну, і західну. Ну, тому якщо західна Галичина, це ось це, там, де живуть поляки, а східна, там де живуть українці. Логічно, логічно. Ну, типу, якийсь Перемишль — це, би мовити, межа східної Галичини. Я вже ж сам не пам'ятаю, хто придумав цей поділ, але хтось та й придумав. А, дякую за цю корисну річ. Ця корисна річ не треба, треба ось ця корисна річ. І що того?
Мені здається, до речі, Сербії буде дупа все-таки. Мені здається, вони вже не витримають. Мені здається, їх просто затиснуть, чисто тому що... Хоча, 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 от, наприклад, в тій самій Галичині, як на мене, ситуація доволі важка буде для Австрії. Тернопіль вже взяв, бо йдуть бої за Станіслав. Ну, ну, то я не знаю, а в них ніби оснащення не має бути, хоча, через Німеччину може. Ммм, прогрес у Фіуме, до речі, навіть стався, вони Істрію забрали, шумок, як я бачу. І... І що? Мініатюрна Австрія. А я можу? А тут діалект. А де цей ваш добаний тут діалект? А, ясно! Боже мій, я чому що ці всі івенти проклікувати? Я, до речі, не розумію, коли в мене забереться нарешті чорний понеділок. Ніяких фокусів, типу, на економіку, ну, що такого немає, але... Та. Фок... Чекай, може, до речі, щось тут по івентам, що таке? А, ось тут, так, Блекман, ось все. Ну. Оу. Довбані угорці. Ну, в принципі, нічого цікавого не відбувається, тому чекаємо. По-перше, хвилинка новин. У мене полетів запис. Частково, типу, частина збереглась, частина ні, тому я навіть не знаю, як буде виглядати це відео, а це таке. По-друге, Румунія, май... Румунія Сербію майже виграють, вони вже тут прийшли Будапешт. При... Якщо не помиляюсь, це... Так, це Дунай. Вони форсували вже Дунай, ну, мені здається, принаймні мені так здається, Австро-Угорщина впаде. <clears throat> Я навіть не знаю, що, ну, до чого це дотягне. Я майже вже взяв всі фокуси, далі буду, скоріше йти в розширення. І, по-друге, тут є доволі цікава штука um, Expedition, добре, Expedites. Е, можна зробити колонії в Того. А для цього треба парашутистів та мати вихід у море. А сам факт, що Чехословаччина може в колонії. Ну, скоріше, панславійської ідеї виходити, а Галичини то до мерії немає, тому я ще не знаю, як я це буду виходити. По-друге, було повстання словаків. Я повстання подавив. Як неочікувано, еге ж. А, в принципі, все. Повстання подавив. А я ще не знаю, що такого розказувати. Ну, я далі йду по фокусам, в принципі. Не цікаво, навіть самому цікаво, наскільки довга ця серія буде, бо в мене таке що вона буде мега коротка. Ну і скоріше за все, я зараз почну робити авіацію, хоч якусь заради того, щоб... Ну, якщо немає танків, то я буду мати авіацію. Авіація мені доволі сильно допоможе. Бо я не знаю, мені треба буде воювати, скоріше за все, з Польщею. Польща — це Рейхспакт. До речі, Італія почала війну з комуністами на півдні, і вона зразу вв'язалась в війну з комуністами на півночі, тобто, себто у Франції. Я навіть не знаю, хто виграє, тому що, ну, Франція та що в Африці. До речі, воно доволі цікаво, тому що, тому що Де ти? Ось. Тут десь Деголь, Тарлан. А, якщо я не помиляюсь. Хм. Хм, тут десь мав бути шлях е- цей Наполеона. Тому що буцімто якийсь там далекий, далекий родич Наполеона ще живий, можна його привести до влади, це буде частково легітимно і так далі. Але я розумію, що немає, я не впевнений, що Антанта виграє. Хоча Іранію вже відбили. Я реально не знаю, можливо. Хіба якщо вони якось зроблять висадку на півночі, якщо... Ну, Італія, до речі, доволі добре проходить, як на мене. А, в принципі, все. Ну, чекай капітуляції Австро-Угорщини, щоб піти і потім їх добити, позабрати різні класні землі і радувати життю. А, це все закінчилось тим, що Іллірія вступила в Рейхспакт. Так. Вона стала незалежною від Австрії. Е, Боже, як, як тебе звати? Австрія також вступила в Рейхспакт, дякую мені дупа. І, в принципі, все. І було підписано перемир'я, і вони отримали, ну, чесно. Чесно. Я б на місці Сербії був дуже обіджений. Типу, вони не отримали навіть... Боже, як тебе? Чорногорію, вони не отримали, може, не Буковина, а Воєводину. Ось, Воєводину. Вони... Та вони мало, ну, по-моєму, нічого навіть не отримали, але ви мене поправите в коментарях. А по-друге, до речі, Османська імперія скоро капітулює. А, це таке. Господи. Питання про східних слов'ян, ой, західних слов'ян. Господи. Звичайно, тільки Польща не змогла націоналістичного опису країна, яка постійно пригнічувала своїми тиранічними сусідами, завжди нав'язувати свою волю молодій Польщі. Один цікавий наслідок тріумфу Чехословаччини. В, в еволюції та радикалізації радикальна ідея включити поляків до нашої нації у той час, як перші представники, як Бенеш, виступали за е- цю полеміку лише для взаємного захисту. Інші діячі робили більш нахабні спроби та зібрання. Поляки, чехи та словаки однаково чули гучні новини з офісів своїх політиків. Ідея Західнослов'янського союзу, як чехи називають це, Западнославська федералі... Западнославський федералістичний союз, більшість ідей якого походить від існування самої Чехословаччини. Виправившись та поширившись на польський, боже, він простягав від, від Праги до Варшави і навіть до Лемберга. Ця ідея приваблює не лише переконаних націоналістів, які бажають спільно захищати свої інтереси, а й панслава Сребрного разом з його оточенням. Хоча ідея Західнослов'янського союзу знаходить найбільшу підтримку в чехів, напружена ситуація за кордоном підштовхнула реалізацію цієї федерації. Хоча ідея здебільшого зосереджена навколо Чехословаччини та Польщі. Населення Лужицької Сербії до Німеччини разом з завоюванням Силезії, очевидно, це накинуло на злого ока Німеччину ідею. Словацького польського союзу, участь Польщі в мілітанті також зменшила перешкоди для поширення повної інтеграції. Чи переговори взагалі ще не розпочались? Це мало б шокувати. Боже, ненавиджу перекладачів від там. А, що з лужицькими сербами?
Там, давайте вроблювати стабільність на максимум. Це ж так весело, це ж так класно, це так позитивно, любі друзі. Ех, господи. О! Кінець громадянської війни в Сполучених Штатах. Це... Га-га-га. Ні. Комуністи проти... Господи. Ні, мені, до речі, дуже... Хоча, от я не знаю. В певному плані, якщо комуністи виграють, вони можуть допомогти у війні з Рейхспактом. А це добре. Мені треба... Рейхспакт — це головний мій ворог, тому що, ну, типу, Іллірія, Словенія, Україна, е, цей, Галичина Східна та Західна, Польща, е, Лузицькі серби, ну, Білорусь, ну ви розумієте. Тому мені в ідеалі все-таки, щоб вони перемогли. І далі, типу, вони напали на Рейхспакт, я би переміг швиденько Рейхспакт, але це таке. Так, по совєтській ідеї. Опа. Взяти Польщу, взяти Україну. Мені здається, якщо я зараз бикану, почну війну з, з ляхами, поляками, <clears throat> вибачаюсь, поляками, то... То Німеччина за своєю армією, перше, я до них ніяк не пройду, а по-друге, Німеччина не оцінить. Німеччина, що в тебе? Що в Австрії? Мало. Соціалісти. Ми не будемо вбивцями дітей сьогодні. А Німеччина, я не знаю, скільки вони військ мають. Типу, оце все... Боже, давай ще раз. Оце все Рейхспакт. Я не знаю, як я буду це перемагати. А, це таке вже. Ну, в мене ситуація патова, м'яко кажучи, в мене вибору... А. Клас, війна на Кавказі. У мене вибору немає. Маленька Антанта, я ні з ким не домовлюсь. Єдиний вибір – це Росія. Союзник жахливий, але вибору немає. Маємо домовлятись з тим, з чим можемо. Подавлення дев'ятка, дванадцятка. Даю вам поліцію. Я візьму окуповані території. А, ніби вже мають стояти так ці хлопчики. Але в мене і так же, ну, в мене ще ніде, принаймні, немає окупованих територій. Господи, мені треба... Я навіть не знаю, як я це буду зробити. Та давайте новий генерал тільки за. Луїс. А шеф армії. Я тільки зараз це почав розуміти. Господи. Це, можливо, буде... Чи це, можливо, було найгірша...
Те. Що це було найгірше рішення, союз з Росією дуже спірне, точніше. Але вибору немає, мені треба якось перемогти Рейхспакт, а Росія якраз під боком. Я не знаю, мені в теорії треба якимось чином буде забирати всі слов'янські землі, які я зможу. Треба буде зробити кілька васалів, потім знову накопичити сили, повідбивати території, які вони захоплять, бо я гарантую, що вони візьмуть щось від України, Білорусі, країн Балтії. Сказати, що ситуація жахлива, це нічого не сказати. Але плач не дав свободи ще нікому, а хто бореться, здобуває світ. Скажу так, дякую за виліт. Якийсь івент, слава Богу, що, тобі, що не вилетіло. Так, приєднатися до щось там. Опа. Що я буду... Угу. Панслов'янський свас. Ну, типу, як я розумію, союз. Я знаю, якою це мовою, може, чеською. До речі, якщо не помиляюсь, є якась буцімто міжслов'янська мова, якою, е, яку буцімто розуміють всі слов'яни. Я пам'ятаю, бачив її в Тіктоці. Ну, до речі, я її розумію плюс-мінус. Але суть не в цьому. Перше, ситуація дупа, я не знаю, що робити. Е, Єгипту взагалі нормально. У нього ще ці землі як національні, окей. Тому, в принципі, в принципі, на цій прекрасній ноті я вже буду закінчувати. Написати вподобайку, напишіть, напишіть якийсь прекрасний коментар і за бажанням можете підтримати канал фінансово. На банку, монобанку, на патреоні або на дякую. І нарешті мій голос може відпочити. Саме так. Ну і напишіть, що мені робити, бо я уявлення не маю. Тому до нових зустрічей.